Виконуємо номер 855 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Учениця витратила 120 гривень, купивши 3 ручки по 5 гривень, 2 зошити по 20 гривень, а на решту грошей придбала набір олівців. Накресли кругову діаграму витрат грошей учениці. Знайдемо, скільки коштів витратила вона на ручки, скільки на зошити і скільки на набір олівців. Купила вона 3 ручки по 5 гривень, тому 3 множимо на 5 дорівнює 15 гривень витратила на ручки. Тепер знайдемо, скільки витратила на зошити. Зошитів вона купила 2 по 20 гривень. 2 множимо на 20, маємо 40 гривень. Витратила на зошити. А тепер знайдемо, скільки витратила на набір олівців. Всього було 120, сказано решту. Віднімемо суму 15 із 40. Отримаємо 65 гривень. Витратила на набір олівців. Знайдемо, яку частину всіх коштів складають кошти, витрачені на ручки, на зошити і на олівці. Для цього 15 поділимо на 120. Це у нас будуть ручки. Далі 40 ділимо на 120, не скорочуємо поки що нічого. Це у нас будуть зошити. І тепер 65 ділимо на 120. Це у нас набір олівців. Поділимо круг на сектори, що відповідають дробам 15 120, 40 120 і 65 120.
Оскільки повний круг – це 360 градусів, то кошти, витрачені на ручки, буде зображено сектором, кут якого дорівнює 360 помножити на 15 120. 360 і 120 скорочуємо на 120, маємо 3 помножити на 15, це буде 45 градусів. Кошти, витрачені на зошити, буде зображено сектором, кут якого дорівнює 360 градусів помножити на 40 120. Це 3 множимо на 40, буде 120 градусів. І кошти, витрачені на олівці, буде зображено сектором, кут якого дорівнює 360 градусів помножити на 65 120. Це в нас буде 195 градусів. А тепер будуємо діаграму. Відкладаємо від нашого радіуса кут, градусна міра якого 45 градусів. Прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав із центром кола. Радіус пройшов через позначку 0 на шкалі. І відкладаємо 45 градусів. Відклали 45, з'єднуємо із нашим центром. Це у нас сектор, який відповідає за ручки. Олівці 120 градусів відкладаємо вже від щойно побудованого радіуса. Тепер він проходить через позначку 0 на шкалі. І 120 градусів. З'єднуємо. Це в нас сектор відповідає за зошити. І 195 градусів у нас залишається на набір олівців. Ми побудували кругову діаграму витрат грошей учениці. Номер 855 виконано.